Не салат, а смакота. У миску накришила вісім штук помідорів сливок, таких середнього розміру, триста грам крабових палочок. Це все покришила я не маленькими кусочками і додала окропу. Окремо у тарілочку натерла сто п'ятдесят грам твердого сиру, видавила два зубчики часнику. Небагато треба часнику, тому що це саме той случай, коли лишній часник буде мішати, буде горіч чувствуватися в салаті. І от в чому секрет, що окремо треба перемішати сир, часничок і майонез, я не знаю. Тому що якщо все разом в одну тарілку, от не такий смак виходить і все. А як окремо, а потім додати до помідорів, крабових паличок і кропу, от буде салат дуже смачний. Салат вийшов, ну, дуже смачний. От я його люблю робити на Новий рік. Ну, а це сьогодні захотілося дідушку порадувати. Тому рекомендую всім зробити такий салатик. Дуже смачний салатик. Роблю смачний салатик. Покришила кубиками м'ясо копченої курочки, огірочок, перчик. Добавила трошки моркви по-корейськи, кукурузки. Зараз добавлю сухарики. Я взяла із сметаною і зеленню. І помажу майонезом. І смакота. Ось такий він вийшов помазаний. Саме головне, не переборщить моркви по-корейськи. Я, наприклад, оце так дві ложечки невеликих укинула і все. А так смакота.
Смачний салат з крабовими паличками. Роблю салат з того, що є в холодильнику. Ось така в мене ковбаска, дрогобицька називається. Десь до двохсот грам покришила соломкою. Зараз покришу крабові палички. Покришили крабові палички. Зараз покришимо пару маринованих огірочків і один свіжий. Огірочків накришили. Висипаємо баночку кукурузи і пачечку сухариків з беконом. І ось цю всю смакоту зараз перемажемо майонезом. Дівочки, салат не просто добрий, а дуже добрий. І ви в інтернеті такого рецепту не знайдете, <laughs> бо це я придумала його сама на ходу. Ну, очень вкусний. Рекомендую попробувати. Смачний салатик. Сьогодні приготуємо салат по вашому рецепту. Його зразу їсти. Баклажан порізали кубиками і зараз його піджаримо. Ну, ось вони у нас піджарились на невеликій кількості олії. І зараз я виключаю і викладу їх у тарілочку, хай вони холонуть.
Без масла буду вибирати. Як баклажани охололи, ми сюди додаємо два тертих огірочка. І зараз покришу кубиками два помідори і добавлю пару зубчиків часнику. Добавила часничок. У мене скришила один зубчик, бо такий чималий. І треба заправити або ж сметанкою, або майонезом. Ну, я зроблю майонезом. Трошки підсолю і зараз скажу, який цей салатик за смаком. Зробила небагато для проби. Ось такий салатик у нас вийшов. І зараз будемо пробувати.